Привіт, друзі! Ви на каналі Ecosmak, де ми розповідаємо про корисні продукти та їх вплив на здоров'я. Сьогодні у нас в центрі уваги чай матча – зелений суперфуд, який підкорив своєю користю та яскравим зеленим кольором. Чи дійсно він такий чарівний, як про нього говорять? Давайте розбиратись. Матча – це не просто чай, це ціла культурна традиція. Його батьківщина – Японія, але історія почалася ще в Китаї. Китай має давню традицію чаювання, і саме там зародилась практика створення порошкового чаю. Потім вона стала популярною в Японії, зокрема в регіонах Удзі та Кіото, відомими ідеальними умовами для вирощування матчі. Цікавий факт: перед збором листя кущі затіняють на кілька тижнів. Це підвищує вміст хлорофілу та надає листю той самий яскравий зелений колір. Після збору листя обробляють парою, щоб зберегти їх свіжість, висушують і перемелюють на традиційних кам'яних жорнах. Так створюється справжній чай матча, який використовується не лише для чаювання, а й у кулінарії та косметиці. Міф чи правда? Матча – це просто зелений чай? Ні, це концентрат корисних речовин, і в одній чашці матчі більше користі, ніж в 10 чашках звичайного зеленого чаю. Матча – це справжній еліксир для здоров'я, ось кілька ключових переваг: покращення концентрації та зменшення стресу. Завдяки високому вмісту L-теаніну матча допомагає зосереджуватись, водночас сприяє розслабленню. Він забезпечує стан спокійної зібраності, що робить його улюбленим напоєм студентів, блогерів та офісних працівників. Прискорення метаболізму. Матча стимулює обмін речовин, що допомагає контролювати вагу. Вона підтримує жироспалювання та забезпечує ефективне використання енергії. Детокс-ефект завдяки хлорофілу. Високий вміст хлорофілу сприяє виведенню токсинів з організму, очищенню крові та підтримці здоров'я печінки. Забезпечує тривалу енергію без нервозності завдяки комбінації кофеїну та L-теаніну. Матча містить кофеїн, але він діє інакше, ніж у каві. Комбінація з L-теаніном забезпечує стабільний приплив енергії протягом 4-6 годин, без перепадів настрою чи тривожності. Матча є лідером за вмістом антиоксидантів серед чаю. Він захищає клітини від окисного стресу, сповільнюючи процеси старіння, покращуючи стан шкіри та підтримуючи здоров'я серця. Матча багата на вітаміни А, С, Е, К і вітаміни групи В, а також мінерали магній, калій, залізо і кальцій. Вони сприяють зміцненню імунітету, підтримці здоров'я кісток та нервової системи, поліпшенню стану шкіри. Дослідження показали, що регулярне споживання матчі може знизити рівень стресу на 20% і покращити загальний стан розумової активності. Як же правильно готувати матчу?
Приготування матчі – це маленький ритуал. Візьміть одну чайну ложку порошку матчі, додайте 60 мл гарячої води, приблизно 80 градусів за Цельсієм, та збийте вінчиком у піну. Якщо немає вінчика, використовуйте шейкер або ложку. І невеличкий лайфхак. Матчу можна додавати у смузі або випічку. Це не лише смачно, а й корисно. Як вибрати якісну матчу? Щоб брати справді якісну матчу, звертайте увагу на колір яскраво-зелений відтінок, смак ніжний без гіркоти, походження, японська матча для класичного смаку, китайська для експериментів. Матча – це не просто чай, це стиль життя, це про здоров'я, спокій і енергію в одній чашці. Цікаво, а чи додаєте ви матчу у свій раціон і як її готуєте? Діліться про це в коментарях. І не забудьте поставити лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео про здорове харчування. Дякуємо за перегляд і зустрінемось в наступному відео.